Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося з творчістю Грицька Бойка та гумором у його творах. Але спочатку послухайте вірш. Сум за сміхом по двору невідступно ходить, сміх лікує дітвору, ну а сум їй шкодить. Як дитина вереда, хниче без зупину, значить, сталася біда, сміх її покинув. На таку дитину гріх гримати і цікать, подаруй дитині сміх, перестане хникать. Діти, скажіть, а хто зазвичай дарує нам сміх? Напевно, клоуни. А ще дарувати сміх людям можуть поети. А хто такі поети? Це люди, які пишуть вірші для дорослих і дітей. І веселі вірші вони пишуть також. Український поет Грицько Бойко написав дуже багато віршів для дітей, і веселих, і повчальних. Надруковано майже 100 його книжок для дітей. Уявляєте, як це багато? З деякими з них я вас познайомлю. Бруднуля, Смішинки-веселинки, Вереда, Зелена аптека і багато-багато інших. На сьогоднішньому занятті ми послухаємо деякі вірші Грицька Бойка. І перший з них називається «Листопад». Сонце мало вже гріє, холодок повіва, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла вода, щоб дощами упасти, плине хмара важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Діти, цей вірш веселий чи ні? Ні. А про що в ньому розповідається? Про осінь, про пожовкле листя, яке опадає, про суху травичку, що плине хмара дощова. Так, цей вірш невеселий. Подивіться, ось до нас ідуть мама з сином. Послухаємо, про що вони розмовляють. Де це ти порвав штани? Знов собак ганяв? Ні, це гналися вони. Я від них тікав. Сподобався вам вірш? А який він за настроєм? Так, він веселий, смішний. І цей вірш написав Грицько Бойко.
А ось послухайте розмову батька з сином. Не тягни за хвіст кота, ну кому кажу? Та то ж тягне він хвоста, я тільки держу. Діти, скажіть, а чи дійсно можна тягнути кота за хвоста? Звичайно, ні. Це такий вираз. Він звучить на адресу повільних і ледачих людей, які ніяк не можуть почати або завершити розпочату справу. А тепер давайте послухаємо розмову двох подружок. Де ти завозилася? Де ти забруднилася? Я в калюжі з сонечком гралася в долонечки. Ось така весела дівчинка, напевно, їй дуже подобається порпатися в калюжах і бути бруднулею, схожою на поросятко. Але так робити не варто, це лише віршик. І якщо ми вже з вами почали веселитися, то продовжимо нашу розвагу веселим таночком. І я пропоную вам потанцювати під веселу музику. А одного разу в зоопарку всі помітили, що слон став невеселим. Хочете дізнатися чому? У слона болить нога. Слон сьогодні шкутильга. Гостював комар у нього, наступив йому на ногу. Діти, а чи дійсно маленький комарик може наступити на ногу такому великому слону? Та ще й так, що він шкутильгатиме? Звичайно, ні. Це просто такий гумор. А ось послухайте, що хоче нам сказати Ліза. У сестрички Люби випадають зуби, і говорить Люба, я тепер без жуба. Ось такий веселий віршик про двох дівчаток. Діти, усі ці вірші, які ви слухали, хто написав? Грицько Бойко. А як називається людина, яка пише вірші? Поет. А зараз послухайте наостанок ще один віршик розмову бабусі з онукою перед вечерею.
Питаю я тебе, онуко, чи ти помила руки? А як же, мій тобі отвіт, помила з милом так, як слід. А де, я тебе питаю, води ж у хаті в нас немає? Немає? Здивувалась Міла. А я не знала і помила. Ось такі веселі вірші писав Грицько Бойко. На цьому наше заняття закінчено, і я вам бажаю гарного, веселого настрою. До побачення!